Добрий день, шановні глядачі-читачі. Сьогодні в програмі «Нова літера». Українські письменники грають в футбол просто на сторінках нової збірки. Юрій Андрухович запрошує на знайомство зі своїм новим твором. Чотирирічний читач розповідає про улюблену книжку. А в Чернівцях презентують новий артбук україно-австрійського поетичного дуету. Почнемо з книжкової новинки, що представляє збірну українських авторів, а в якій кожен, як не дивно, є форвардом. Ну, тобто всі 11 письменників, представлених в цій антології, є зірками Суч Укрліто. І пишуть вони всі як один про футбол. Дякувати Богові, не завжди, а тільки в цьому виданні. Всім відомо, що гарний письменник може створити оповідання на будь-яку тему, а вже на таку пристрасну, популярну і насичену, як футбол, тим більше. Щоправда, треба зазначити, що не всі автори в цій книзі є такими вже фанатами футболу. Скажімо, Андрій Кокотюха відверто зізнається, що футбол є однією з 5 речей, які він ненавидить. А Андрій Бондар пише про те, що він зовсім не задоволений тим, на що перетворюють футбол сьогодні. Але це в жодному разі не завадило йому створити чудовий автобіографічний есей на цю тему. Юрій Вінничук подався в містично-історичні хащі, що не дуже й пов'язані з копанням м'яча. Юрій Андрухович поставився до завдання дуже відповідально і провів серйозне історичне дослідження сучасного українського футболу, та й не тільки сучасного. Сергій Жадан, який є укладачем збірки, а значить в якомусь сенсі і капітаном збірної, написав оповідання, що рве на шматки душу людини далекої від футболу, наприклад, такої, як я. Оповідання Артема Чеха, Фозі, Сашка Ушкалова, Володимира Сергієнка, Олега Коцарєва та Макса Кідрука я прочитати ще не встигла, але збираюся, що само по собі вже є висловленням моєї думки про цю збірку. Програма «Нова літера» продовжує знайомство з книгою, яка дуже нагадує подорож, власне, і назву має відповідно «Потяг часу. Чернівці, Прага, Відень». Під обкладинкою артбуку поетичні твори Ірини Вікирчак та Мілени Фіндайс українською та німецькою, а також їхні фотороботи.
Das Wort Zeitzug habe ich meinem Sohn zum 15.
Цей вислів «потяг часу» я подарувала своєму синові до його 15-го дня народження.
Geburtstag geschenkt. Aber dann hatte ich durch Zufall entdeckt, dass das Wort auch schon einmal in einem Gedicht von Franz Werfel verwendet wurde.
Але потім я зі здивуванням констатувала, що це слово вже належало комусь раніше. Я зустріла його в одному з віршів Франца Верфеля.
Und ich habe dann im Oktober 2008 Begonnen, ein Online-Magazin herauszugeben, wo ich eben halt auch, weil mir vorgekommen ist, voriges Jahr war ich dann zum ersten Mal hier in Czernowitz eingeladen und dann kam der Vorschlag von der Irena, daraus ein Buch zu machen.
В жовтні 2008 року я заснувала під цим гаслом «Потяг часу» свій електронний журнал. А коли минулого року я була учасницею першого фестивалю «Меридіан Черновіц», тут у нас з'явилася ідея, щоб це словосполучення стало назвою книжки.
Чому така назва? Ми спочатку відштовхнулися від назви журналу онлайн, який видає Мілена. Але потім ми згадали от історію Чернівців і поставили собі за мету, знову ж таки, аналогічну мету фестивалю об'єднати оцей культурний простір, котрий раніше об'єднував ці три міста, дати йому нове дихання, тобто це така ретроспектива трошки.
Мої власні враження виразити легко. Книгу приємно тримати в руках. Приємно годинами розглядати фотографії і невеличкими порціями ковтати поезію. Але при всьому бажанні краще, ніж Сергій Жадан, про цю книгу я не висловлюся. Іноді вірші потребують додаткових зображень та кольорів як певної ілюстрації, як підтвердження сказаного, як повторення промовленого. Іноді фото мають бути супроводжені словами і знаками, супровідними поясненнями, лексичними відгалуженнями, підписами, присвятами та обов'язковими примітками. Іноді вірші знаходять свої ідеальні зображення, виважені, пластичні і багатобарвні. Іноді фото доповнюються необхідними словами, легкими, простими і надзвичайно важливими. За словами відповідального редактора, поява книги на світ не була простою.
Ця книжка, в неї дійсно дуже тяжкі пологи. І коли я думала, чому вона так тяжко народжувалася, чому вона так тяжко йшла, я зрозуміла, ця книжка, в якій народжувались близнюки. Мало того, що там це дві поетеси, які фотографують, поетеси і фотографині, два перекладача. Там є брат і сестра. Ну і до того, що там є дві мови, українська і німецька, ще до того. І як виявилось, три міста, так? Три міста. Думаю, ну добре, два, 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 два. Чому три міста? А четверте ж місто Київ. Київ, де вона друкувалась. Тобто ця книжка має ще одну столицю. Тому оці весь час подвоєння в цій книжці, вони давали ефект тяжких пологів, тому що народжуєш одразу двох.
Автором ідеї став президент поетичного фестивалю «Меридіан Черновіц» Святослав Померанцев.
Це таке художнє літературне осмислення того, що було на території Буковини, Чехії, Австрії 100 років тому. Про це є документальна література, про це є якісь научні дослідження, а ось у художньому смислі не було це осмислено. Ми запрошуємо всіх сісти до нашого потягу і здійснити цю цікаву подорож.
Одна з авторок цієї книги та за сумісництвом директор фестивалю «Меридіан Черновіц» Ірина Вікірчак розповіла нашій знімальній групі в затишній чернівецькій кав'ярні про те, що вона вважає первинним в цій книзі.
Спочатку була колекція віршів, це не було якось задумано так, цілісним, системним, це просто була збірка віршів. І найважче все-таки було, найважчим етапом це було правильно підібрати фотографії, щоб вони таки донесли те, чого хоче автор. Так? І я хочу сказати, що ця книга тут у нас, вона ще на двох мовах, вона поєднує два види мистецтва, це словесне поезію і візуальне тут фотографії. І я вважаю, що основний акцент не на поезії чи на фотографіях, на чомусь одному, а саме на цьому поєднанні, на цьому синтезі, на цій межі тонкій, котра проходить між цими видами мистецтва. Десь фотографія підсилює вірш, десь вона його поглинає, десь навпаки вірш підсилює фотографію. Тобто це є абсолютно різні речі, абсолютно індивідуальна. Тут кожна сторінка, ще дизайн у нас теж, на кожній сторінці щось інше, щось нестандартне. Тому навіть оцей дизайн, котрий робив австрійський графік, він теж якось змінює сприйняття. Тобто це такі експерименти із сприйняттям.
Freundlich, unbewohnt, bewirken, fortschreiten. Ferner Weltenblick umarmt nahen Schlaf. Ineinanderfließende Grenze und Zustände. Das Neue erweckt das Alte, hebt hinweg übers Vergessen.
Далекий погляд на світ обіймає найближчий сон, кордони й стани, що впадають один в одного. Нове збуджує старовинне, підносить його над забуттям, почуття й інтелект зливаються ззовні до середини. Я зникає, граматика добігає кінця, туга втягнута в буття, тоне в оксамитовій шкірі. В місячній тіні лунає арія, вічна троянда в пурпурі, білі коні падають з неба ночами на площу старого міста.
Якщо пішохідна вулиця в центрі міста, то синє дно затоки, а люди – сонні риби, що прорізають ранкове повітря вологістю 99, тоді бродячі собаки то коричневі морські коники із закрученими хвостами, витягнутими мордами й соромом у очах. Іноді вони тицяють вологими носами плавники припливаючих повз рибин і відразу пускаються навтьоки. Якщо пішохідна вулиця у центрі міста, то синє дно затоки, а люди то сонні риби, що косяками кидаються з крайнощів у крайнощі, тоді візочки з немовлятами, що їх так тривожно підштовхують молоді мами, різнокольорові напівприкриті мушлі, повні сподівань. І коли закінчується затока, я зі своїм косяком заверну за ріг пішохідної вулиці, піду шукати інших, теплих океанських течій по транспортних артеріях міста та їхніх притоках.
Три сказки и много бумаг. Епка. Еще опять епка. Опять епка. Опять епка. Опять епка. Опять епка. И колобок. И еще зайчик, волк, миска, колобок, лиса, дедушка, бабушка и кот, и лиса, и лиса, и лиса еще одна лиса. Говорит дед, не бабушка, сделай мне колобка. Дед сделал, он выбежал. Говорит зайчик, я тебя съем. Колобок говорит, я тебе песенку спою. Ля-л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 я. Я от бабушки ушел, от дедушки уйду и от тебя уйду. Потом он встретил миску. Говорит миска, я тебя съем. Не ешь, я тебе песенку спою. А ну покажи. Ля-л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 я. Так он лису встретил. Лиса говорит, я тебя съем. Он начал говорить, не ешь меня, я тебе песенку спою. Он пьет, поет, ля-ля-ля. А она не услышала, она сказала, сядь мне на язычок. А он только начал песенку петь. Она бац его и съела. И вот сидит она, а кот заглядает на нее. Ну, тут бабушка ничего тут в другой стороне делать. И все.
Повертаємося до видавничих ініціатив фестивалю «Мерідіан Черновіц». За його плечима вже 5 книжок, про деякі з яких ми розповідали в програмі «Нова літера». Вже дуже і дуже незабаром світ побачить нова книга, видана Мерідіан Черновіц, і це буде твір Юрія Андруховича. Про те, як це відбуватиметься, розповідає сам автор.
Насправді це книжка про числа. Міста – це така тільки Ну, ніби зовнішня обманка. Так? Міста були потрібні для того, щоб якось абетку в це все вписати. Почалося все з того, що я вирішив, що число 111 якесь таке по-своєму ідеальне. Воно надзвичайно гарне, графічно, воно однаково читається справа наліво і зліва направо. І воно оптимальне для книжки ще й в тому сенсі, що 11 було б замало, а 1111 було б забагато. Останнє речення цієї книжки я дописав, сам того не усвідомлюючи, а потім глянув на календар у комп'ютері. Було 11.01.11 року.
З задоволенням ознайомлю вас з детальним планом заходів, пов'язаних з новою книгою. Тож 11, 11, 11 в 11:11 на Київському міжнародному книжковому ярмарку «Медвін. Книжковий світ» почнеться продаж книг та автограф-сесія Юрія Андруховича. Ввечері автограф-сесія і зустріч з читачами в Київському освітньому центрі «Майстер-клас», а також вручення книг переможцям ігри, яка тривала на Фейсбуці. Про це ми вам вже розповідали в програмі «Нова літера». 12 листопада в букарні «Бабуїн» відбудеться ще одна автограф та фотосесія. Якщо вам ближче до серця Чернівці, то ласкаво просимо 13 листопада до пентхаузу бізнес-центру «Полюс». Ввечері автограф-сесія в книгарні «Букініст». А ще пізніше в ресторані «Веранда» відбудеться вечір вільного спілкування з автором. Юрій Андрухович відповідатиме на особисті запитання читачів. Вхід за наявністю книги «Лексикон інтимних місць». Достатньо мати одну книгу на пару, і книги будуть продаватися на вході. Наша знімальна група запрошена на всі ці заходи, тож вже в найближчих програмах «Нова літера» чекайте на детальний звіт з цих подій. А ще краще приєднуйтесь. Читаємо!